Всім привіт на каналі Мама Ксю. Дивіться, чим сьогодні ми будемо займатися. Ура! Посилка! Це в нас сайт Shein. Давайте відкривати.
Рви його.
Прекрасно. Прекрасно. Тільки почнеш знімати, завжди щось має їхати якесь. Опа! Круто! Майль, будь ласка, це вам. Займіться ділом. Майль у нас любить все, що шушить. Так, ну що? Тут взагалі небагато всього. Це вже так більше для дому, коли ми переїдемо. Але так, погнали. Заклеєно добре. Ого.
Рви його.
Ой! Сил нема. Так, та-да-дам, та-да-дам.
Цяцьки.
Ура! Ура! Зразу скажу, за все я заплатила $40. Прекрасно. Так, почнемо з першого. Такі ось штучки, це силікон. У нас Джейсон любить їсти заморожений лід. І це отакі от штучки. Коли ви ставите сюди морозиво, ви його так тримаєте і воно не стікає, виходить. А якщо морозиво в рожку, відкриваєте і ставите так. Силікон, класна штука. На Амазоні я хотіла спочатку замовити, але потім чисто випадково помітила на Шейні. До того, як я зробила свою команду, тут їх 4 штучки. Коштувало вона, наскільки я пам'ятаю, долар чи два. А на Амазоні таке коштує 30.
30.
Угу. Також 4 штуки. Тому Шейн плюс силікон.
Ужас.
Я більш люблю силіконові, ніж пластикові. Джейсон, привіт. Така Джейсон. Дивись, яка цяцька. Ой.
Зараз вкраду те, що ми.
Знаєте що, давайте одразу і перевіримо. Раз же таке діло. Я підвинусь ближче до Марії. Значить, відкриваємо Джейсон. Джейсон. Оп! Я їх помила перед цим, не переживайте. Так. Вставляємо. Абракадабра. Отак от воно виглядає. Джейсон, тримай. Тримай, зайчик.
Джейсон, tiens.
Тян, бібі. Опа. Тримай. Правда? <laughs> Треба спочатку скуштувати, що це.
Тобто, отак оце виглядає, тримай.
Йому ручку постав на це.
Так, ми взяли ціни. Зараз ці штучки подорожчали і зараз вони коштують 5 доларів, 5,40.
5,40.
Але також нормальна ціна, замість 30 доларів це взагалі прекрасна ціна. Так, дивимось далі. Не знаю, чи здогадаєтесь взагалі, що це. Це у нас...
Я не знаю, що це.
<laughs> Подивись ціни.
А, ці мішки.
Так, це у нас рукави для запікання. Тому що тут я їх досі не знайшла, я вже роками їх тут шукаю і я досі не знайшла. Наче я розмір замовляла середній. Нормальний розмір доволі таки. І от є защіпка також. Така защіпка. Тут їх скільки штук? 20?
20-3. Ти 20 можна сказати.
Я замовила 20. І скільки коштувало?
3,92.
3,92. Ну, страшно трошки їх порвати. Але наче нормально. Нормально. Нормальний такий мішочок.
Для курочки.
Защібається так. Відгуки дуже добрі, тому... І скільки? 5 доларів, кажеш?
3,92.
4 долари, можна сказати. Тобто така штука от. Далі. Що в нас тут? О, скло. А це зі скла. Ну, кераміка, напевно. Як прийшов той, хто доставляв цю доставку, він просто взяв і швирнув її з землі на останню східце. Скільки там на східці? Може 5-6, не знаю. Він просто взяв і швирнув це. Добре, воно не побилось, не знаю. У мене дві таких я замовила. Це така штучка, в яку, коли ви приходите, ви складаєте вашу біжутерію. Не зламалась, слава Богу. Як на мене, гарненько.
По 5 доларів.
По 5, так. Це трошки дороговато. Я думала, воно пластмасове, але мені більш подобається, що воно не пластмасове. Ось така от штучка, складаєте туди свої біжу. Я взяла дві, тому що Марія буде жити зі мною. Хто знає, хто не знає. Тому один мені, один Марії буде у нас в ванній кімнаті.
А.
Да. А ти що думала?
<laughs> Я не думала.
Дивіться, які гарні. Прекрасні. Да, ще давай. Треба їх випасти, <laughs> викинути. Далі. Колись в 22-му році в Джейсона була своя кімната, коли він ще спав сам, і я на Шейні замовляла такі на стіну, такі наклейки. Вони дуже легко знімаються, якщо що.
Будь ласка, отакі от. Зараз ми їх відкриємо, тому що їх тут багато. Я, чесно, єдине, що на Шейні мені не сподобалось, це незрозуміло точно на 100%, що ти замовляєш. Там не написано, наче картинка одна на всі, а вибір різний і незрозуміло, що тобі прийде. Скільки це коштувало?
8.
$8? Нічого собі.
І 8.
То це я нормально так ризикнула тоді. Так, в нас тут, значить, планета, яка також світиться вночі.
Місяць. Місяць.
Це місяць? Fail.
А що ти хотіла?
Я думала, це наша. Ну да, тут же ж немає цих материків і нічого. Ладно, мать не досипає, вибачайте. Ну, втомилась людина, ну всіх буває, там. У мене по географії... Почекай, це географія вообще? <laughs> Ой, то я вже нічого не буду казати. <laughs> Ні, насправді я знаю планети, окей?
Це перший клас.
Просто я втомилась. І такі штучки. Ну, ці класні зірочки, вони світяться вночі так само, як оце от місяць там, хто він.
Зірочки.
Це таке, не знаю, дуже маленьке, як на мене. Оці побільші світяться класно.
У, синеньким світиться.
Синеньким так.
Так, синім.
Тому що є зеленим світиться, є синім.
Клас. Я не люблю, коли зеленим світиться, а синім клас.
Я також не люблю, тому я хотіла блакитним під колір місяця. Маленькі я не буду клеїти, скоріш за все.
Вау. А я буду. <laughs> Я собі на комод наклею.
Процес йде. А, бери, будь ласка. Процес йде. Мені здається, треба сильніше засунути. Отак. Тепер нормально. Дивіться. Нічого ще не стекло. Прекрасно. Процес йде. Все добре. Значить, це коштувало у нас $8. Маленьку я віддам тоді Марії, а великі залишу. Чому планета? Тому що я дуже люблю тему. Зараз подивимося, що у нас. Що це таке?
Це в кожних цих рулонах є такі серединки поролонові, щоб вони точно не погнулися.
Ні, ну це прекрасно. А я думаю, от що це?
Не знаю. Мені ще отут планетки.
А, от. Тому що я люблю космонавтики. І для мене Джейка, він асоціюється з космонавтом.
А чи ж не географія? <laughs> Якщо планетки — це географія.
Ну що? Фрера, я забула. Людина втомилась. Та теж таке буває, що ти якось несеш щось так, розкручуємо.
Розкручуй. Як вони пахнуть. Як тільки надруковані.
Фу, ну да, це клей.
Клас. Ні, пахнуть.
Так, от я, здається, щось... От як воно має виглядати. Отак от. Має виглядати.
Вау.
Так, в мене було дуже схоже. Чи навіть таке саме.
Тут три частини.
Марія, в мене точно такі були, пам'ятаєш?
А ні, дві частини.
В Гатіно.
Давай я буду тримати отак, тримай якось. Попробуй.
Отак. У мене точно така штука була тоді, там, де ми проживали, далеко звідси.
Так.
Тобто їх треба добре на стикові склеїти.
Ось так буде.
Ну, але клеїться воно взагалі дуже класно. Так, потримаю.
Тут і космонавти, і шарики, і планетки.
Та боже. Отак. Тому я і захотіла з зірочками. Дивіться, собачка є також, бачите? Я хотіла, щоб була собачка також вон зверху.
І собачка.
Ну, воно не отак, собачка є. Зараз як вона там показує.
Ні, я показала, яка собачка.
Отак, собачка знизу буде, біля нього. Пишіть, як вам, мені дуже подобається.
І тут написано: "Моя мрія бути астронавтом".
А моя мрія бути астронавтом. Наклейки дуже якісні, дуже такі вони грубі, класні.
Він не їсть манго.
Джейка не їсть. Ні. Бабулька приїхала до нас і хоче пригостити Джейсона манго, а він, на жаль, не їсть такого задоволення. Вау, так, далі.
Так, почекай, ціну не сказала.
Почекай, а ціна? Так, давай ціна.
Так, тут. Оцей космонавт це було 4,49.
Як на мене, ціна кайф.
Ні, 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 це інший. Цей 6,27.
Ну, це за 6 доларів, я вам покажу, як воно буде виглядати, воно нереально виглядає. І це точно таке, як був у нас, я навіть не очікувала. Правда, в нас був без собачки.
Я кажу, він навіть настільки класно пахне.
У нас було два космонавта. Один точно такий, інший якийсь інший був, але без собачки. Ну, нереально. Оу! Наступна наклейка — це для спальні дорослих.
О.
Це силует закоханих.
Вау, вау.
Да, це щоб не забувати взагалі, що треба любити один одного, не забувати. Ну, ви зрозуміли.
За 4 долара.
Любіть, любіть і будьте коханими. Отак, це силуети. Мені такі дуже подобаються взагалі. Схоже на моє татуювання по стилю. Я люблю тоненькі лінії. 4 долари коштує. А це що?
Так. А це нічого.
Це просто так разом з ним йшло?
Напевно.
Просто якийсь. А може, під нього клеїться, не знаю. Не знаю, що це. Просто йшло разом з ним така штука.
Ну і ладно. Нехай буде.
Не знаю, що вам сказати. Але вже скажу, як. Ага, скажу вже, як будемо клеїти разом з вами. Тому не забувайте підписуватись, хто ще не підписаний, не соромтесь, щоб не пропускати відео з нового будинку. Так, далі. La vie est belle. Життя прекрасне. Це я хочу наклеїти в залі. Типу, як тут в нас, скоріш за все, буде схожий диван. І я хочу над диваном наклеїти цю наклейку.
2 долари.
Життя прекрасне. За 2 долари життя прекрасне. <laughs> Також в такому ж стилі. Мені дуже подобається. Пишіть, як вам. А будь здоров. Ще щось є?
Оце.
Остання?
Тут треба скотч.
Треба скотч. Так, продовжуємо. Мені, значить, було мало космонавтів для дитячої кімнати. І я вирішила, що космонавтів багато не буває.
Тримай це.
Що таке, мальчик?
Да, ми.
Хочеш космонавтики? Тому що я хочу на кожну стіну наклеїти з кожного боку. Воно також склеюється, так? Ні, навпаки.
Так, тут є також повна картинка.
Чи як воно?
Ну, в общем, тут є повна картинка ось.
А, ну просто так, це воно не по порядку наклеєно. Дивіться, яка краса.
Зараз ось як буде, видно?
Ну, наче як видно. Отак. Але ви можете, звісно, хаотично клеїти, як вам більш до вподоби. Бо бачите, тут його ручка не вмістилась, воно отут. Тобто воно не склеєно так, як та картинка була, що треба один до одного. Тут більш хаотично, але, як на мене, прекрасно. Подивіться, яка краса.
Таке качество класне.
Якість кайфова взагалі. Оці, знаєте, я навіть коли їх тоді знімала, так, вони знімаються одним слоєм таким.
Вони як папірні.
Вони не знімають фарбу зі стін, це прекрасно, це дуже важливо. Не знімають фарбу зі стін і також вони знімаються одним слоєм, тому що вони отакі от реально грубі. Тобто, навіть коли ви їх клеїте, ви можете її відклеїти і наклеїти заново, тому що вона не рветься, коли ви їх клеїте.
І оці були 4 долари.
4 долари. Тобто все це вийшло в тоталі у нас 40 доларів. Взагалі ціна прекрасна. Доставка швидка також. Я заказала в 20-х числах травня. Сьогодні у нас 6 червня. А може, не знаю. Тобто все швидко, як завжди, Шейн радує в цьому сенсі. Тому, якщо вдруг комусь цікаво буде, будь ласка, запитуйте, я буду скидати номера артиклів, якщо вам цікаво. Все. Отака от у нас розпаковка. Дякуємо за перегляд і всім пока-пока!
Пока!